Летять у літаку три президенти, один каже: "Я зараз скину 100 доларів і порадую одну людину". Другий каже: "А я скину дві купюри по 50 доларів і порадую аж двох людей". Третій каже: "А я скину 1000 доларів по сотні і порадую аж 10 людей". Пілот: "А я зараз скину трьох дебілів і порадую аж три країни".
Кума, а ти знаєш, що я коханка твого чоловіка?
А мій брехун сказав, що вона молода і красива.
Тату, а правда, що в Індії чоловік до шлюбу не знає, хто його дружина? Тато, зітхаючи: "Та виходить, що у нас теж так".
Невістка свекрусі. Мамо, чому ви стоїте біля відкритого вікна? Та ось думаю, стрибнути чи закрити. Стрибайте, я закрию.
Алло, це лінія допомоги алкоголікам? Так. Підкажіть, як зробити мохіто. Лікарю, скільки разів на тиждень у моєму віці можна займатися сексом? Два рази в неділю. Добре, у неділю два рази, а в будній день скільки? Різдво 2022 року. Христос родився. Маю три вакцини, сертифікат вакцинації, негативний тест, оброблений антисептиком. Колядувати можна? Батько миє посуд, маленький син питає: "Тату, а скільки вже років ти працюєш у мами?" Анекдот про відпустку. Чоловік поїхав у відпустку на курорт. Пише дружині телеграму: "Продай телевізор, вишли 500 доларів". Трохи пізніше дружина теж їде у відпустку і теж пише чоловікові телеграму: "Висилаю 500 доларів, купи телевізор". Зранку роблю зарядку, нахиляюсь долонями до підлоги. Прокидається жінка й каже: "Не треба поклонів, можна просто «Доброго ранку, принцесо».